У теплий осінній день, коли повітря насичене подихом щирої осені та розмальоване барвами золота і гарячого полум'я, на подвір'ї Ордо-Василівської загальноосвітньої школи багатолюдно і гамірно. Це справжнє свято для мешканців села та учнів школи, яка особлива, бо є опорною школою в Софіївському районі з національно-патріотичного виховання. Це офіційною мовою. Насправді ж тут просто виховують справжніх патріотів, маленьких джур, козаків, які згодом стануть майбутнім України. Школа має унікальний музей з дивовижними рушниками і збірками творів Шевченка. Так, школа особлива та, з іншого боку, типова для сільських освітніх закладів. І, на жаль, проблеми, з якими доводиться боротися, здебільшого самотужки, тут теж звичайні.
Найбільш болючим питанням для школи сьогодні є інтернет, це нам заміна антени потрібна. Крім того, подача води в внутрішкільні туалети, у нас насосна станція також потрібна. Нам потрібна заміна вікон на енергозберігаючі, дверей. Також було б дуже гарно, якби ми поміняли хоч частинку підлоги. У нас також є місця, де лінолеум зовсім в негарному стані знаходиться.
Втім, навіть за таких умов вдається зберегти особливий дух і настрій, якому можна позаздрити. І це, безперечно, найперше, що вражає запрошених гостей свята, серед яких представники козацтва, районної влади і кандидат у народні депутати України по 37-му виборчому округу Андрій Папуча.
Хотел бы поблагодарить директора школы за приглашение. Был приятно удивлен тем, что фактически без какого-либо ресурса, точнее его, можно сказать, фактического отсутствия, на голом энтузиазме люди могут делать такие праздники, организовывать детей, шить прекрасные костюмы, поддерживать дух казацтва.
У гості та ще й на свято, звісно ж, без подарунків не ходять. Ось і Андрій Володимирович прийшов не з порожніми руками. З музичного центру та міні-насосної станції для школи їх земляк Андрій Папуча сам народився у Софіївському районі, обіцяє розпочати партнерську підтримку цього освітнього закладу.
Із кандидатів в депутати нам сьогодні допомагає, будемо казати, наш земляк, тому що знаємо його з дитинства, батьків його знали, Папуча Андрій Володимирович. Звернулися з питанням насосної станції, антени. Також просили допомогти у придбанні музикального центру, який у нас вже застарілий.
Без зайвих слів, вчасно і те, що потрібно. Андрій Папуча розуміє, що у освітніх закладах 37-го округу, по якому балотується, а це сільські райони, невирішених проблем вистачає.
Как и всем, наверное, школам, не только в населенных пунктах сельской местности, также и в городах, необходимо материальное перевооружение, скажем, да, потому что очень старые и парты, и в некоторых местах и линолеумов нету, да, окна иногда выпадают от того, что двери хлопают. Поэтому приходится, обращаются с просьбами помочь заменить окна, заменить двери. Просим Предприятия. Слава богу, есть люди, которые отзываются и оказывают помощь школам.
Від нього, як і від усіх, хто сьогодні йде у депутати, вимагатимуть по максимуму, адже мають досвід невиконаних обіцянок. Та Андрію Володимировичу зізнаються, що вірять. По-перше, сам родом з села. По-друге, вже зробив чимало. А ще більше у планах, та й округ не з легких. Ось вже інша школа, Новоюльївська. Стара будівля, яка з роду віку не знала капітального ремонту. А тут ж бо навчаються діти з чотирьох сіл, 101 учень.
Мабуть, саме нагальною проблема на сьогоднішній день є утримання приміщень школи, які досить старі, потребують капітального ремонту, але, на жаль, як коштів на капітальний ремонт, як завжди, не вистачає. Я хотів би, щоб люди, які прийдуть до влади, до Верховної Ради, в першу чергу, може, навіть приїхали, подивилися. А я думаю, в Верховну Раду йдуть люди розумні. Тут не треба нічого пояснювати. Розумна людина побачить все і все зрозуміє. Зрозуміє, чим треба в першу чергу допомагати. Хоча я вважаю, що допомога потрібна не тільки школі, а селу в цілому.
Не менша проблема і зі спортивним інвентарем. Та, на щастя, гість свята Андрій Папуча, кандидат у народні депутати України, взявся її вирішувати. Юні таланти, які на свіжому повітрі приготували смачні козацькі страви і змагалися у званні найкращих кулінарів, гідні підтримки. І перш за все, вважає Андрій Володимирович, це і є справи депутатські. Можливо, тому у його передвиборчій програмі і відведено найбільше для села. Нові робочі місця для молоді, розвиток інфраструктури на селі, оновлення матеріальної бази шкіл і дошкільних установ, реконструкція та ремонт дорожнього покриття в населених пунктах, посилення зв'язку райцентрів з сільською місцевістю, самостійність громадам – це все у реальних планах і серед найперших завдань.
По крайней мере, там, где мы на сегодняшний день находимся, где работаем, будем поддерживать школу, развивать село, садики, ну, еще ряд населенных пунктов, там, где дали мы обещания, потому что мы привыкли обещания сдерживать.